9 жовтня переставлення святого апостола і євангелиста Йоанна Богослова. Святий апостол і євангелист Йоанн був сином Зеведея і Саломії та братом святого апостола Якова. Обоє вони, як і батько, були невченими рибалками. Коли Христос, побачивши їх у човні, покликав, вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. Йоанн був тоді молодий літами, він з дитинства вірно служив Богу в добровільному дівицтві. І, як кажуть святі Єронім і Августин, за чесноту чистоти став гідним незвичайних дарів Христа Спасителя. Коли через кілька місяців Ісус Христос зі своїх учнів вибрав 12 апостолів, то серед них виявився брати Йоанн і Яків і дав їм ім'я Воанергес, у перекладі «Сини грому». <clears throat> Ісус назвав їх синами грому, тому що як грім чути далеко, так і чути було їх проповідь Слова Божого серед народів. Святий Йоанн був одним із трьох вибраних учнів, який Ісус всюди брав з собою. Так Петро, Яків, Йоанн були при оздоровленні тещі святого Петра, при воскресінні дочки Яїра, при всеславнім преображенні Христа, а потім при останній перед страстями молитві Гетсиманії. Петра і Йоанна Господь послав, щоб приготувати останню вечерю, а під час тої вечері Йоанн сидів найближче до Христа Спасителя і схилився йому на груди. А святий Йоанн Золотоустий каже: на грудях Христа Йоанн почерпнув таку мудрість, якої не вдалося почерпнути нікому зі смертних. Святий Йоанн в Євангелії кілька разів названо возлюбленим учнем Ісуса, що святий Григорій Ніський тлумачить так: Ісус любив його, бо Йоанн завдяки своїй великій чистоті став гідним тої вищої і більшої любові. На запитання Йоанна, хто з апостолів передасть Спасителя мучителям, Христос сказав, що є ним той, хто він подасть змочений хліб, і вмочив кусень і подав його Юді Іскаріотському, синові Симона. І ввійшов тоді за куснем у нього сатана.
Коли воїни Гетсиманії зв'язали руки Ісуса, а всі апостоли розбіглися, коли навіть Петро зрікся його в притворі архірейської палати, тоді один лиш Йоанн перебував при ньому. Він стояв під хрестом, і сам Спаситель довірив йому найбільший скарб – Пресвяту Богородицю. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді до учня мовить: «Ось матір твоя». Від тієї хвилі учень узяв її до себе. Христос на хресті зробив заповідь, каже святий Амвросій, і той заповідь неначе підписав апостол Йоанн, гідний свідок такого діла. А коли Марія Магдалина прибігає до Симона Петра і до іншого учня, якого Ісус любив, та й каже їм: «Забрали Господа з гробниці і не знаємо, де поклали його». Тоді побігли вони обидва до гробу, але святий Йоанн, той інший учень, біг швидше за Петра, і тим прибув до гробниці першим. Ця любов до Спасителя підганяла його. Він прийшов до гробу і побачив і увірував. А коли під час ловлі риб на Тиверіадському озері <clears throat> Христос явився апостолам, то Йоанн перший пізнав його і каже тоді той учень, що його любив Ісус, до Петра: «То Господь». А разом із іншими апостолами <clears throat> був він свідком Вознесення Господнього, а після зішестя Святого Духа став разом з Петром проповідувати Єрусалимі Христа розп'ятого. Він був свідком, як святий Петро оздоровив кривого, обох їх ув'язнили, <clears throat> тримали цілу ніч і у в'язниці. Наступного дня на суді фарисеї заборонили їм проповідати Христа Спасителя, але святі апостоли запитали їх, чи воно справедливо перед Богом вас більше слухати, ніж Бога? Розсудіть. Вони обидва пішли до Самарії, щоб покласти руки на тих, кого навернув до віри і охрестив диякон Филип. А після собору апостол Йоанн навчав Малій Азії, засновуючи Ефесі та інших містах християнської громади. А з Ефесі він прибув до 95-го року, коли імператор Домітіян почав переслідувати християн, апостола Йоанна привезли з Ефесу до Риму. І тут його бичували, а потім кинули у котел з киплячою олією. Однак за волею Божою та олія не завдала апостолу жодної шкоди, а імператор не посмів його далі мучити. Він засудив святого Йоанна на вигнання на острів Патмос поблизу берегів Малої Азії, Егейському морі.
Не можна його інакше назвати як апостолом любові, бо лишень сам виявляв до всіх найбільшу любов, але і кожному кроці цю любов проповідував. Ось кілька фрагментів його послань. Хто ж любить брата свого, той у світлі перебуває, і в ньому немає причини до падіння. Хто ж ненавидить брата свого, той у темряві, і темряві він ходить, і куди йде, не знає, бо темрява у нього засліпила очі. Ми знаємо, що ми прийшли від смерти до життя, бо любимо братів. Хто не любить, той у смерті перебуває. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває, і любов у нас досконала. Тож неслушно назвати святого Йоанна апостолом любові. Передання розповідає про нього: в одному місці поблизу Ефесу святий Йоанн зустрів вродливого юнака і довірив його опіці місцевого єпископа, щоб той привів хлопця до Бога. Через який час, повертаючись з апостольської подорожі, апостол довітав до того міста і запитав у єпископа, де той юнак. Єпископ зі сльозами відповів, що юнак став на злу дорогу, нині він є ватажком розбійників, які промишляють у сусідніх лісах. Святий Йоанн, незважаючи на небезпеку, вирушив до лісу, де розбійники його схопили і перевели до свого ватажка, а той, побачивши Йоанна, став утікати. «Сину мій, – сказав святий апостол, – чому втікаєш від мене свого отця? Я ж прицінь беззбройний старець. Стій, сину, і не бійся, є ще надія, я буду перед Христом відповідати за тебе. Якщо буде потреба, я радий померти за тебе, як Христос помер за нас. За твою душу я віддам свою. Стій і вір, що Христос послав мене». А коли юнак залився сльозами, то святий Йоанн обійняв його і втішив, вивів з лісу і вивів з грішного життя і спас його душу. І була ця любов не словом, а ділом. Останні роки свого життя, коли йому було вже близько 100 літ, він вже не мав сили говорити довгих проповідей та повторює учням своїм усе ті ж слова: «Діти мої, любіть брат брата». А коли вони запитали його, чому він повторює постійно те саме, то святий Йоанн відповів їм так: «Це заповідь Господа, а якщо б крім неї не було іншої, то і цієї досить було б для спасіння світу». Про смерть святого апостола Йоанна знаємо, що наступила вона, коли йому виповнилось 100 літ. Відчуваючи близький кінець свого життя, святий Йоанн велів приготувати собі гріб, попрощався з учнями і мирно закінчив своє життя.
Коли через якийсь час після його смерті християн відкрили могилу, то не знайшли тіла, а з могили підносився легенький порошок, який вірні збирали і зцілювали ним хворих. Пам'ять відкриття гробу Христова Церква шанує 8 травня. Величаємо тебе, святий апостоле Христове євангелисте Йоанне Богослове, і почитаємо скорботи і діла твої, якими трудився єси, благовістуючи Христа.